На цьому відео я дуже довольна, бо ми поїхали відпочивати в Карпати. Через 4 годинки ми вже будемо йти на потяг, ми будемо їхати з пересадкою в Микуличин, а потім звідти в Карпати, в Буковельчик, там ми будемо кататися. Я вперше буду кататися на сноуборді. Ось це кондиціонер для волосся, це гель для душа, але я боюся, те, що мені не вистачить. У мене там ще мають бути маленькі флакони. О! Сподіваюся, мене добре видно. Ми вже на вокзалі. Та є дуже класне віконце в кінці.
Ліві перону проводиться посадка на Одеса, Чернівці.
I don't know where my Victor.
Нумерація вагонів починається з північної сторони.
Вітя трохи протупив, стояв, мерз і мене змушував мерзти. Він подумав те, що я... Коротше, вагони переплутав. Ось, я мала бути в самому кінці, а він чогось подумав, я не знаю чого, те, що я в самому початку. Я дуже рада, те, що сніг пішов, бо ми їздили в січні і була тепла погода. Я дуже рада, те, що ми попали на таку погоду. Блін, тут так слизько.
Там все в сніг. Там дуже класно. Якраз добре. Зараз, зараз, Мелоді.
Зараз я проведу малесенький румтурчик по кімнаті, яку ми орендували. Тут для взуття, тут шафа така стоїть. Входимо і бачимо ліжечко. Тут пуфік, там поличка. Ось тут холодильник стоїть. Тут також поличка. І саме найпрекрасніше, що тут може бути телевізор. Тут ще є балкон. Зараз також покажу вам. Тут прекрасний, класний вид. Опа. Тут такі також будиночки. Там гори видно. Опа, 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 опа. Все, я заходжу, бо холодно. Я мерзлячка. Так, і тут я хочу показати ванну. Тут заходимо, душ такий. Опа.
Туалетик, раковина і дзеркало. Все просто. І сушарка. І ще недорого, 2000 за добу. І ще тут є кухня, але вона просто в окремій будівлі, там можна готувати з 7 до 22. Зараз я знімлю тут відео, бо я не можу там нормально встановити камеру. Я пішла кататися на сноуборді. Це було, боже-боже, жахіття. Я була готова до того, те, що я буду падати, але те, що я так хряснуся на дубцю, ні. Дуже боляче було, і я не розумію, чому в мене немає синця. Бо досі болить і сильно. Потім я все ж таки пішла сноуборд міняти на лижі, хоча б трішки покаталася. Зараз спущуся на трасу 1С і там знімлю. Вау! Класно, скажи.
Дуже надзвичайно.
Скільки людей багато. Ні, ну це просто неймовірно. Подивіться, які види. Вау! Краса, така краса, я не можу. Гляньте. Просто подивіться на ці гори, на ці види. Дуже гарно.
На цьому вже я буду відео закінчувати. Сподіваюсь, воно вам сподобалося і ви трохи змогли поринути у цю чудову карпатську атмосферу.